Вітаю, друзі! Отже, геймченджера із ракети «Кинджал» у болотній цивілізації не вийшло. Американські патріоти досить жорстко пресікли атаку на Київ. Так клоччя з цих ракет падало на голови киян, наробило шкоди, ну, тому що це реально грізна зброя. Але це зброя, яка не міняє характеру протистояння. Путіна ж, напевно, розробники так запевняли в тому, що це геймченджер, що це просто неймовірна зброя, і що поодинокий кінжал якийсь був збитий із Петріота 4 травня, це отака хиба. Тому атака на Київ, а один із цих грізних кинжалів був збитий зовсім недалеко від мого дому. Я чув цей абсолютно такий, ну, вражаючий вибух, чесно кажучи. Я вже відвик від них, але це було вражаюче. Спати до ранку вже не хотілося, тим більше, що хвилі долітали ударні, і, ну, дах так трохи скрипів. Тому, коли ми говоримо про те, що українські збройні сили повідомили про збиття ракет над Києвом всіх, і деякі придуркуваті блогери поназнімали і почали показувати вибухи. Справді, ракети, які летіли на Київ, летіли вони не дуже високо, тому при збитті такої потужної ракети вона здатна рознести над землею, бо швидкості надзвичайні. Я просто, ну, побачив, мій сусід записав ці протиракети, як летять, з якою швидкістю. Це неймовірно просто. Тому це зовсім інше відбиття атаки, це не крилаті ракети, які такі, ну, повільні літачки, умовно кажучи. Тому, справді, удар був дуже сильний, але удар був явно, ну, з великою рекламною метою, з метою просто залякати киян, і перелякані кияни мали, по ідеї, бігти, зустрічати, падати в ноги спецпредставнику Китаю Лі Хуею, який мав приїжджати, от приїхав до Києва, падати йому в ноги, цілувати і просити миру, і тому подібне. Звичайно, що Путін, коли отримує відсіч на фронті, а тут українські війська так почали системно пробивати російську оборону, це ще не наступ, це форматування наступу. І в Росії запанікували. Тому удар по Києву розраховувався як не просто, ну, шокуючий для киян, бо реально, коли зараз російська пропаганда верещить про те, що пошкодили Петріот, там один знищили, другий пошкодили якимись шматками асфальту, осколками. Ну, дійсно, ракети збивалися дуже часто не дуже високо над землею. Могло щось прилетіти, але це не міняє головного. А головним був удар по цивільному населенню, і масових смертей нема. Тобто, ну, весь цей набір калібрів, Іскандера, який, в принципі, мав розмити протиповітряну оборону, нічого не дав. І цей досвід, я думаю, протиповітряної оборони української, це просто, ну, унікальний досвід, який згодом буде вивчатися і тепер вивчається по гарячих слідах в найпотужніших партнерських арміях світу. Україна ділиться цим досвідом. Але <laughs> прилетіла радісна звістка. Розробників кінжала, ну, вони не пишуть, що кінжала, медіа російські кажуть, що в Росії арештовано трьох розробників гіперзвукової зброї. Тобто те, що розкрадалося на танках, на арматах так званих, на С-400, С-500 комплексах протиповітряних, які просто, ну, тільки рестайлінг робили, по суті, функціонал особливо там не змінювався. Ну, там були якісь розробки нові по фазованих решітках і ще по чомусь, але найцікавіше те, що новіше покоління російської зброї базувалося на елементній базі західній. Тому <laughs> зараз цьому всьому приходить гаплик. І враження таке, що зараз відбувається спроба перекладати вину за поразку не з військових на плечі оборонпрому російського. Це хороший, до речі, прецедент, цікавезний, тому що гроші, які там пилялися, вони ж до військових не доходили. Тобто, ну, військові там закупівельники, вони це все діло підмахували, так би мовити. Але те, що на НІОКР так званий йшло на науково-дослідницький конструкторський конструкторські роботи, це зовсім інше. Там величезні кошти розпиляні були. І ми знаємо цей досвід російський, коли бралося із ну, AliExpress чи ну, просто із китайських маркетплейсів бралася якась іграшка і перероблялася у або якийсь, ну, побутовий робот, і перероблявся, переклеювався, рестайлінгувався і видавався як російська розробка. Ми всі пам'ятаємо цей анекдот про Федора робота, про робота Федора, <laughs> якого відправили в космос. Це посміховище. Ну, Федор, цей робот, він хіба може конкурувати із іконостасом на станції, на російській частині Міжнародної космічної станції. Там ще є іконостас, тобто, ну, їм лишилося хіба що там віходок зробити такий дерев'яний на МКС, бо там проблеми в російській частині станції, проблеми з туалетом. Тому їм поряд із скрепним іконостасом варто було б і скрепний віходок, туалет такий дощаний відправити, і це б тоді завершило процес русифікації Міжнародної космічної станції. Але судячи з того, як вони випустили оце звір'йо під назвою «Воєнкори», є такий телеграм-канал «Рибар», ну це повністю така звіздодуйка в інтересах Кремля. Рибар, який гниє з хвоста, тому що голови він не має, тому а гнить з чогось треба. Ну, воно гниле таке болотне і було, і це такі, ну, і спускання інформаційних газів про війну і, ясно, в інтересах забичення російського населення. І з цього <laughs> рибаря запустили таку феєричну брехню про те, як Київ був розбомблений цими кінжалами і тому подібним. Ну, тут ми все прекрасно в Києві знаємо. Ми знаємо, які удари де що, але якби був очікуваний ефект, то зразу б з'явився цей ефект, проявився б і на київських цвинтарях, бо якби люди загинули масово, це цього, власне, домагався Путін із своїми генералами, атакуючи кілька днів тому Київ. Вони хотіли масових смертей, тому що зруйнувати, ну добре, Міноборони ви зруйнуєте чи Генштаб, ну що?
Що зміниться? Все одно все це продубльовано, винесено. Ну, вони самі знають, їхньої розвідки тут сидить немало. Але, власне, те, що цю худобу воєнкорів випустили розказувати байки про гіпер-мега успішний удар по Києву, це значить, що в військах зрозуміли, у Шойгу зрозуміли, що ставки ні на кінжал, ні на яку іншу зброю вже не можна робити. Ефекту нема. І що найдивніше, західні експерти через конвенційне озброєння завжди проєктували стан ядерного щита російського, ну, через, власне, підхід до конвенційної зброї. І ті всі підозри про те, що з ядерним щитом точно така фігня, як і з конвенційним озброєнням, як з арматами всякими і всякими іншими, якось вони на обвислі груди таких вже пожмаканих актрисульок московських нап'ялили футболки з написами там про тополя і про ярси. Так це вже тепер виглядає ще смішніше. Тобто враження таке, що Міноборони і кремлівський режим найкраще навчився виробляти карикатурні сюжети. В цьому він найуспішніший. Тому що ця вся наскрізь забрехана пропагандивна машина, вона вже сама сходить з ума від того, що їй доводиться по тричі на день міняти покази. Якраз атака на Київ і успіх української протиповітряної оборони, вона збила їх остаточно з пантелику. Є справді загроза того, що ми бачили удар по Хмельницьку, удар по Тернополю. І справді загроза того, що вони зараз будуть пробувати бити по тих містах, в яких, на їхню думку, недостатня протиповітряна оборона. Тому закликаю всіх Встановити, в кого немає додатки про інформування про повітряну тривогу, слухати повідомлення про повітряну тривогу і виконувати ці повідомлення. Ворог зараз входить в особливу фазу психозу. Це видно. Це видно по поведінці цих зубожілих морально виродків, таких як Пригожин, виродків, таких як Шойгу, виродків, таких як Путін. І особливо ця каста сервільна їх медійного обслуговування, всяких Маркових, Кісельових, Соловйових. В них програно все. Але ми ще не перемогли. І для того, щоб ми перемогли, ми повинні жити в першу чергу. Тому встановіть додатки, які будуть повідомляти вас про повітряну загрозу. Дослухайтесь завжди до інформації і виконуйте всі приписи влади щодо особистої безпеки. А нам лишається вірити в Збройні сили, які просто прогресують із дня в день. Це справді феномен 21 століття. Наші Збройні сили і є творцем модерної нації. Хоча і модернізована нація теж є творцем цих Збройних сил. Віримо в перемогу. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Віримо в перемогу.